Юрій Шевчук і DDT носять небо під серцем. Саме таку назву має новий фільм-концерт культових російських рокерів, який незабаром побачать українські фани гурту. Легендарний рок-гурт DDT підготував для шанувальників унікальний сюрприз «Небо під серцем». «Небо під серцем» – це перший в історії російського кінематографа фільм-концерт. Власне, творці порівнюють «Небо» з культовою роботою Мартіна Скорсезе «The Rolling Stones Shine a Light».
Там нет шансона, <laughs> там нет попсы. Там есть немножко кулуара, то есть какой-то работы, каких-то размышлений. Есть концертные номера. Этот фильм очень хорош для людей, которые не попали на наши концерты. Они могут посмотреть все, услышать слова, песни, музыку, концепт этого фильма.
В основі «Неба під серцем» нова концертна програма DDT «Иначе». Фільм-концерт поділений на дві частини. Перша розповідає про запис нового альбому і підготування до шоу на його підтримку, а друга цілковито сфокусована на концерті групи в московському СК «Олімпійський». Рокери потурбувалися і про якісний звук. Робота над саундом здійснювалася в одній із найкращих студій Лондона.
Dolby Surround, да. Много нового, но группа DDT занимается новыми технологиями. И, конечно, фильм, может быть, слишком быстро сделали. Я бы над ним еще поработал бы. Не годик-два. Я люблю долго работать. Но здесь уже так случилось. Ну, приглашаю всех посмотреть это кино. Именно любителей современной музыки.
«Небо під серцем» можна буде побачити у вітчизняних кінотеатрах уже з 24 травня.